Говоримо про те, як готуватись до зими кожному з нас з вами. Павербанки, невеликі зарядні станції не потрапляють під дію нового закону про безмитне ввезення з-за кордону. Отак. Про це попередили в Державній митній службі. Відомстві пояснили, що портативні зарядні пристрої відрізняються технічними характеристиками від акумуляторних батарей. Відтак дія законодавчої ініціативи про спрощене оподаткування на них не поширюється. Митники роз'яснили, що портативна зарядна станція потужністю 300 Вт, місткістю 256 Вт на годину підпадає під дію законів безмитного ввезення, однак за умови використання її основної функції акумулятора. І в Україні на тлі масштабних відключень світла почали помітно активніше купувати павербанки, зарядні станції типу «Екофло». За даними великих маркетплейсів, попит на такі пристрої за минулий місяць злетів в середньому до 3 разів. А порівняно з 2023 роком зарядні станції почали купувати на, увага, 450% частіше, уявляєте? Це й не дивно, потужного павербанка вистачає, аби зарядити телефон, Wi-Fi роутер і ноутбук. Міні-зарядна станція є чудовим рішенням для українців, які мешкають в багатоквартирних будинках і не мають змоги де поставити генератор. Ну і маючи EcoFlow або його аналог, можна не хвилюватись під час вимкнень світла про холодильник, обігрівач, кондиціонер чи, наприклад, фен для волосся. До придбання павербанків українці почали приглядатись ще в 2022 році, але тоді найпопулярнішими були такі банки потужністю до 20 тисяч міліампер на годину. Зараз на екрані бачите, як мінялась ціна на такий павербанк впродовж останніх 2 років. Нині такий прогумовий міні-акумулятор такої потужності можна придбати за 1200 гривень. Утім, враховуючи реалії української енергосистеми, наші співвітчизники все більше почали приглядатись до більш потужних моделей. І від початку року з'явились павербанки, які видають по 90 тисяч міліампер на годину. Щойно вони з'явились в продажу, їх можна було придбати за 2,5 тисячі гривень. Нині за таку банку доведеться викласти на 1000 гривень більше. Що ми можемо зробити? І давайте розберемось, що нам підходить в цій ситуації в наших квартирах чи будинках. З нами на зв'язку далі Андрій Закревський, експерт з питань енергетики. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Ну от нам кажуть всі чиновники, готуйтесь до складної зими, розраховуйте в першу чергу на себе. І от ми з сусідами думаємо, та й взагалі я думаю, що зараз, можливо, кожен другий українець пересічний думає, так, що я можу зробити? Ну, крім того, що купити собі якесь екофло, або так, щоб працював і холодильник, і обігрівач в разі потреби, там, чи, наприклад, той же фен, те, що там потрібно, чи пралка, то це має бути такий не генератор, а така станція. Ну, от мене знайомі зараз уже купили, хтось за 50 тисяч, хтось за 70 тисяч, дивлячись, яка потужність. Але не кожен зараз може потягнути таку суму, бо, знаєте, є на що витрачати, а зараз ще й на це. Давайте розберемось взагалі, що нам в наших, наприклад, багатоповерхових квартирах, візьмемо в середньому двокімнатну, може знадобитись. Яка потужність це може бути, яка приблизно ціна?
Ну, так скажемо, я, мабуть, самий перший, який ще навесні 2022 року закликав всіх <clears throat> переходити на автономку. І коли я закликав, я всіх попереджав, що ці свинособаки будуть вибивати у нас всю енергетику, до якої можуть вони дотягнутися. Тобто, і казав, що інакше, ну, не буде. Це війна про енергетику, перш за все. І я пам'ятаю ще більш дешевими цінами, як ви зараз показували. Я пам'ятаю, коли ці павербанки я купляв і по 300 гривень, і по 700, і так далі. Ну, правда, і курс долара тоді був трохи інший. От, давайте повернемося до розуміння того, що нам потрібно саме в багатоповерхових будинках. Перше, що нам потрібно, це треба розділити електроенергію і тепло, і теплову енергію на дві частини. І зрозуміти про те, що крім Сумської, Харківської, Херсонської, Миколаївської, Одеської області, в принципі, теплового колапсу у нас не буде ні в одній з інших областях. Тобто завжди буде більш-менш тепло і завжди більш-менш буде електроенергія. Тобто такого, щоб були дуже там, я не знаю, там блекаути на декілька діб чи тижнів, я такого не вбачаю. Можуть бути локальні проблеми з багатоповерхівками, у яких є централізоване теплопостачання в Харківській області, там 26% в Харкові таких, в Сумській області. У нас є проблема з двома великими вузлами Одеської області, у нас є проблема з забезпеченням перетинів Херсонської і Миколаївських областях. Там можуть бути проблеми з теплом. От в інших областях проблеми не буде і також не буде сильно довгих блекаутів з електроенергією.
Для того, щоб боротися з і стати, як би так сказати, бути в уютному апокаліпсисі, коли у нас будуть вимикати тепло, наприклад, на декілька годин. От я за ці 2,5 роки винайшов тільки один засіб, самий зручний, як на мене, це засіб спиртового каміну. От я всім дуже спиртового каміну.
Як ще раз?
Якщо ви ще не купили спирт...
Ага, а розкажіть, да, поясніть для тих, хто не в курсі.
Це у мене треба було взяти, я їм користуюся останні 2 роки, треба було вам показати. Це шлакоблок, по большому рахунку, чи іноді керамічний горшок, в якому насипані камінчики. І є два варіанти. Перше, це в ці камінчики просто тупо наливається спирт, дозовано при тому. Там, наприклад, 100 грам спирту наливається і підпалюється. Є навіть такі дуже цікаві спиртові каміни, які саме горшок скляний, і там скляні кульки.
Я зрозуміла, я таке бачила, але мені здається, що він небезпечний, особливо в тих квартирах, де є діти.
Уявляєте? У мене двоє дітей, і у мене маршмеллоу і сосиски на шампурах взагалі біля дітей. Так що, якщо ви поряд з дітьми, то, повірте мені, це ніякої небезпеки вони не несуть. І при тому
Не можуть це якось перевернути ті ж коти, собаки, і щоб воно потім пожежу спричинило?
шлакоблок, він важить. <laughs> Попробуйте його перевернути. Ну, зараз є дуже класні моделі.
Ну, я просто в керамічних бачила ось в таких, як ви розповідаєте.
Є керамічні, а ті, які продаються стандартні, які люди роблять, ну, мій, наприклад, це дерев'яна підставка, на ній шлакоблок важкий, в них білі камінчики і ще окрема спеціальна ну, така металева трубка квадратна, в яку заливається спирт, і яка ще має можливість заглушки.
Угу.
От, я бачив дуже класні спиртові каміни, де можна навіть полум'я регулювати. Тобто на оцій от металевій штуці.
Угу.
Оце і дизайн, і саме головне 200 грам спирту, 1,5 кВт тепла.
Ну, воно безпечне точно.
Точно. Я користуюсь вже 2 роки. Є навіть настінні варіанти.
Щоб зараз не вийшло так, знаєте, що кожен такий умілець, як то кажуть, буде робити з підручного матеріалу і потім приведе до пожежі.
Там 2 роки, 2 роки користуюся, немає ніяких проблем. А якщо ви згадаєте, то
Яка цінова політика такої штуки?
від 100 гривень її зробити самому з глини і просто шлакоблоку. Самому шлакоблоку просто йдеш, взяв шлакоблок, вибив середину, насипав гранітного каміння і користуєшся. Шлакоблок нагрівається, ви годину попалили, у вас він нагрівся, а потім він віддає тепло вам і надалі. Тобто ви його залишаєте в кімнаті, і воно є теплом. А якщо ви згадаєте, є такі дуже прикольні фільми, наприклад, в Каслі. От в Каслі то у нього півтораметровий такий спиртовий камін стоїть прям. Вони коли, ну, в серіалі Касли там є дуже...
А він світить і гріє.
Так, ой, слухайте, ну це нам треба було показати, я не підготувався.
Я зрозуміла, так. Ну, в принципі, це можна загуглити так.
Я думав, що
Я бачила таке, я розумію, про що ви кажете.
дуже, дуже багато є, але, ще раз повторюю, 200 грам 1,5 кВт тепла.
Це дуже, дуже важливий момент. І саме головне, от ви задаєте це питання, якщо от питання тепла – це питання теплової кімнати. Я вже постійно наголошував, що тепловою кімнатою повинна стати кухня і ванна в вашому домі. І там же знімаються проблеми з приточно-відтяжною вентиляцією, тому що як мінімум там є два приточно-відтяжних отвори, які вас це обезпечать. Хочу ще зауважити, що 1,5 кВт тепла – це якщо гарний спирт, чистий спирт. Якщо ж ви користуєтеся, як я...
Окей, з цим зрозуміло. Давайте тепер до електрики. Що робити, щоб працював холодильник, щоб не було оцих якихось перепадів, бо вибиває техніку і горить просто техніка.
Ну, тут
Ну і щоб все інше працювало.
якщо ви не користуєтеся теплом, електроенергією для тепла, є ще один варіант, коли ви можете користуватися електроенергією для тепла – це інверторні кондиціонери. От інверторний кондиціонер потужністю 400 Вт, 400 Вт видає 1,6 кВт тепла, якщо температура за вікном не нижче 5 градусів морозу. От від 5 до 10 градусів тепла він перетворює 100 Вт електроенергії в 400 Вт теплової енергії. Він так зроблений, інверторний кондиціонер.
Пане Андрію, про електрику.
Тому,
От багато хто запитував і зараз пишуть нам про оці станції, які купують для
ну, тільки станція EcoFlow. EcoFlow, в мене все сплошне EcoFlow, і позаду мене я за 2,5 роки перепробував все. У мене були і вітчизняні галсівські інвертори, я користувався і Bluetti, і всім чином. Я через деякий час повністю перейшов на EcoFlow, тому що там ціла екосистема насправді. І хочу зауважити такий простий момент. Не всі, ну от я ж їжджу, у мене троє дітей, ви правильно зауважили. У мене дружину я лишаю, коли їжджу там на відрядження, там на в далекі і чи там на бурові, от, надовго. От для жінок все ж таки дуже просто, коли ти їй сказав, що от включаєш от цю розеточку, і все, більше тобі нічого не треба, не просто не думай ні про що. Воно тебе захистить і так далі.
щиток, так, що і так далі. Ну ви зараз тут жінок не принижуйте, будь ласка, що для жінок це простіше. Такий трошки сексизм, не цей.
Не сексизм, а просто EcoFlow і любой другий акумулятор важить 50 кілограмів. Тут немає ніякого сексизму, це 50 кілограмів ваги.
Ну я думала, ви про те, що там просто щось вкил-викил, про це малось на увазі.
Тобто, ні. Я мав на увазі, що ти один раз його поставив, стаціонарно встановив, вона знає, де підключитися і де це зробити, як це зробити.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, от на сам кінець, якщо взяти середньостатистичну там двокімнатну квартиру, ну не знаю, там 45 квадратів, наприклад, там, чи 5...
2 кіловати. 2 кіловатного зараз були у нас по 18 годин відключення.
І скільки коштує така станція, таке EcoFlow?
Вона коштує від 49 тисяч, якщо це літій, нікелевий акумулятор, і це 99 тисяч, 116 тисяч, якщо це літій-фосфатні. Літій-фосфатні 3 тисячі циклів, літій-нікелеві нікель-кадмієві, вони десь 700-800 циклів. Тобто, якщо переводити на роки, то одного вам вистачає на 5 років, а іншого вистачає на 20 років використання.
І цінова політика від 50?
Від 50 тисяч літій-нікелевої, і від 90 тисяч літій-фосфатні.
Ага, тобто ну, це виходить зараз такий теж удобоварімий варіант, такий ефективний.
Всюди є вже зараз, слава Богу, і на розетці всюди є кредити. Раніше цього не було.
Я розумію, але все одно, знаєте, це свої гроші, які треба зараз викласти на це.
Тобто розстрочка. Зламався в мене телефон, 400 баксів я на нього витратив. Да, но у мене вже є EcoFlow. У вас зламається телефон, ви ж теж можете витратити на нього 400 доларів. Саме неприємно для мене, це публічну статистику цю не хочуть говорити, та ж сама розетка і інші великі плейсмаркети.
Чому без мито не зробили для таких речей?
Але
Бачите, там є нюанси.
зробили 2 кВт прозоро.
От саме на такий великий, так, а на менші ні.
А на менше немає сенсу їх брати.
Ясно.
Справа в тому, що цей великий ще можна і до сонячної батареї підключити, там є вхід для сонячних панелей.
Ну, я не знаю, якось би в такій ситуації тепер, ну, не всі собі можуть це дозволити.
Смотрите, на 50 тисяч айфонів, на 50 тисяч айфонів було куплено в нашій країні в перші півроку 14 тисяч 800 вот таких от батарей.
Якусь б допомогу б робили, чи що?
Ми купили 50 тисяч айфонів і всього 14 тисяч 800 цих батарей. От про що ми можемо говорити.
Почули.
А в цей же час в Німеччині таких батарей було куплено 140 тисяч різних, і EcoFlow, і інших.
Зрозуміло. Дякую вам. Спасибі за ваш коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Ось так детально розповіли, що може бути зараз корисним для українців. Були б гроші, як то кажуть. Експерт з питань енергетики Андрій Закревський був з нами на зв'язку.
Так, і бажання.
Я бачу, тут пишуть нам багато наші глядачі. Ну, звичайно, да. Хочете подбати про свою більш-менш теплу і зручну осінь і зиму, то ось, бачите, ну, принаймні ми розібрали, що може бути з цього.